Привіт! І якщо ви студент або просто любите записувати важливу інформацію, це відео саме для вас. Не забудьте підписатися на канал AcademyCGPT, щоб отримувати ще більше корисних матеріалів про штучний інтелект. Сучасний студент має справу з величезним потоком інформації, але як організувати її так, щоб нічого не втратити? На допомогу приходять A I-інструменти для конспектування. Вони не лише автоматизують нотатки, а й покращують запам'ятовування, структурування та співпрацю. Ось найкращі з них. Notion – універсальний робочий простір. Він має вбудований A I, який допомагає структурувати інформацію, створювати списки справ та зберігати всі нотатки в одному місці. А ще тут є бази даних, які корисні для наукових проєктів. Evernote – цифровий блокнот, що дозволяє зберігати вирізки з веб-сторінок, сканувати рукописні записи та швидко знаходити потрібні матеріали завдяки потужному пошуку. Microsoft OneNote – чудовий варіант для тих, хто користується Windows. Він дозволяє конвертувати рукописні нотатки в текст, записувати лекції та інтегрується з іншими програмами Microsoft. Roam Research – ідеальний для нелінійного конспектування. Завдяки двонаправленим посиланням він дозволяє легко пов'язувати різні нотатки між собою та будувати власну базу знань. Obsidian – ще один потужний інструмент, що використовує локальне збереження даних. Він відмінно підходить для глибокого аналізу інформації та створення зв'язків між темами. RemNote поєднує нотатки з інтервальним повторенням, що робить його ідеальним для тих, хто хоче краще запам'ятовувати навчальний матеріал. Bear – мінімалістичний застосунок із підтримкою Markdown, який ідеально підходить для структурованого написання текстів. A I-інструменти допомагають не тільки швидше конспектувати, а й глибше розуміти матеріал. Використовуйте технології, щоб навчатися ефективніше. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на AcademyCGPT. Тут ще багато цікавого.